Після ранкової тривоги чотирнадцятого листопада очільник Кіровоградської О В А Андрій Райкович повідомив про ракетну атаку ворога та роботу П П О. В результаті збиття ракети ікс п'ятдесят дев'ять над Кропивницьким постраждалих немає. В кількох будинках ушкоджені вікна та балкони. Уламками також зачепило кілька гаражів та два легкових авто. На місці події працює поліція та рятувальники. Збитки та характер завданої шкоди встановлюються. В Олександрії відбудеться конференція для громадськості. двадцять третього листопада з чотирнадцятої до сімнадцятої години відбудеться онлайн-конференція в рамках ініціативи «Громада-влада. Діалог. Довіра. Дія». Захід проводить В Б О Інститут місцевого розвитку за підтримки проєкту ЮСЕЙД. Запрошуються працівники органів місцевого самоврядування, В П О, місцеві громадські активісти, співвласники багатоквартирних будинків та інші. Мета заходу – розповісти про можливості співпраці влади та громади. Деталі на сторінці міської ради. У зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт по заміні запірної арматури старих засувок на нові на розі вулиць Знам'янська та Скічка з двадцять другої години чотирнадцятого листопада до восьмої години сімнадцятого листопада буде припинене водопостачання мікрорайонів чотирнадцяти та п'ятнадцяти. Фахівці О К В П Дніпро-Кіровоград просять зробити необхідний запас води та приносять вибачення за тимчасові незручності. Педагогічний колектив шістнадцятого садочку отримав диплом переможця третього ступеня за підсумками Всеукраїнського фестивалю «Сучасне дошкілля під крилами захисту». У червні педагоги садочку, директор Олена Буц, взяли участь у відбірковому етапі Всеукраїнського фестивалю, організованого Міністерством освіти і науки, Українським інститутом розвитку освіти та Асоціацією працівників дошкільної освіти та видавництвом «Ранок». Члени журі із трьохсот дев'яноста однієї поданих робіт обрали сімдесят п'ять переможців. Колектив садочку номер шістнадцять визнали лауреатом у своїй номінації та надали можливість презентувати авторську роботу під час всеукраїнської онлайн-трансляції. В Олександрії дванадцятого листопада відбувся чемпіонат Кіровоградщини зі східних і сучасних танців «Нурія запрошує дві тисячі двадцять три». Участь взяли колективи з Олександрії, Полтави, Одеси, Дніпра, Кременчука, Кропивницького. Були представлені не лише східні танці, але й сучасні композиції, групові та сольні виступи.
одинадцятого-дванадцятого листопада у Вишневому відбувся черговий етап дитячої ліги Миронюка з фехтування на шаблях серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого року народження та молодші. Олександрійські шаблісти, вихованці ДЮСШ номер два, знову з медалями. У фіналі категорії дві тисячі тринадцятий рік народження та молодші Марія Цвіткова з срібною медаллю та Поліна Дерев'янко з бронзою. Серед дівчат дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року народження бронза у Ані Лосєвої. Вперше медаль на всеукраїнських змаганнях виборов Тимофій Овсянніков. У нього бронза в категорії хлопці дві тисячі тринадцятого року народження та молодші.
У середу п'ятнадцятого листопада буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс п'ять, вдень до десяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два метри на секунду.